Карта, ручка, маршрутний лист, фотоапарат, годинник і прапорець. Православні скаути готові до гри квесту «Золоте кільце Чернігова». Восени і взимку діти вивчали краєзнавство під час занять у храмі всіх чернігівських святих, а весною мали змогу перевірити свої знання на практиці. Мета квесту – за відведений час розгадати всі завдання, знайти п'ятнадцять пунктів маршруту – храми, будівлі, печери, визначити їх координати на мапі та сфотографувати команду на фоні святині.
Типа веселых стартов. Мы сегодня будем разгадывать ребусы.
На этой игре нам нужно показать все свои знания и походить по святыням Чернигова и по разным историческим местам.
У квесті змагалися декілька команд патрулів. Це хлопчики і дівчата віком від восьми до п'ятнадцяти років. Кожна команда повинна була придумати собі назву, девіз, пісню і намалювати свій прапорець.
Здесь идет проверка не только знаний, а еще умение работать в командах. Помощь ближнему, культурно вести в транспорте, правда, ребята? Правильно переходить дорогу. То есть здесь будет учитываться полностью, как работает команда, ее дух.
Наймолодших скаутів всі з любов'ю називають чижики. Вони обрали собі назву «Веселі хлоп'ята». По місту їх супроводжували батьки. Доросліші мандрували самостійно. Час від часу вони робили перерви, аби відновити сили та перепочити. Бутербродами та чаєм запаслися вдома.
Мы ходили в Троицкий собор, мы смотрели пещеры Антониевы, заходили туда сами, в церковь ту, поднимались на горы, очень тяжело ка- э, было. И э, мы там еще кушали на горах.
Подібні ігри виховують у дітей та підлітків відповідальність, кмітливість, уважність та спостережливість, вважають дорослі.
Это хорошая э, как бы альтернатива компьютерным играм. Или где-то там, чтобы они не, извините, не шастали по подворотням, не курили, не и так далее. Чтобы, чтобы детки жили, жили. Я лично довольна тем, что мой ребенок ходит сюда. Здесь дружба, здесь поддержка друг друга. Здесь э, мы возвращаемся м, как бы к тем э, ценностям человеческим, общечеловеческим.
За результатами гри найкращі православні розвідники та слідопити отримають звання краєзнавця. Вони зможуть проводити екскурсії рідним містом для друзів і однолітків.